Це реально проти шоколадної їжі челендж. Дівчата подаватимуть клоші, а під ними будуть різні предмети. Комусь дістанеться шоколадний, а комусь справжній. Буде весело подивитися, що дістанеться дівчаткам. Що ж, погнали? Менді, ти перша. Ні, ти будеш першою. Окей, подивимося, що у мене. Ой, ні, це червоний перець. Який жах. Я не хочу це їсти. А в тебе що? Навіть не знаю. І я маю червоний перець. І в кого справжній? Ніколь, починай. Ні ти, ні ти, Менді. Ти. Ні ти. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре. Ну що, давай разом пробувати, раз у нас нічия. Давай. Спробуємо. Погнали. Ммм. Як смачно. У мене шоколад, а у тебе? І в мене. Вогонь! Весь рот горить, пробач, Менді. Ніколь, ти зіпсувала мою зачіску та макіяж. Як ти посміла? Ще й шоколад розтанув. Я більше не їстиму перець. Гаразд.
Okay.
Навіть таке можна з'їсти. Ой, трохи диму вийшло. Я готова. Ніколь, потримай, подивимось, що у мене під клошем. Вау, це ж туфель! Обожнюю взуття. Це золотий туфель. Сподіваюся, що мій розмір. Подивимось, що у мене. І у мене туфель. Виглядає чудово. Ні, у мене він точно краще. Ти подивись, як він блищить. Шоколад на пальці. Клас! Він їстівний. Як смачно! Просто смакота. Дуже сподобалось. А у тебе? У мене також шоколадний. Ну-ка подивимось. Можна навіть приміряти. Ой, я впала. О, я така гарна. Схожа на принцесу. Що? Ти надто гарна. Дякую, Менді. О, принц, привіт. Ей, привіт, мене звуть Менді. Що? Мене ще ніхто не відштовхував. Я прийшов за Ніколь. Вона моя принцеса, я закохався в тебе з першого погляду. Правда? Це так мило. Що то за звук? О, ні, я зараз перетворюсь на звичайну простушку. Принц мене ніколи таку не полюбить. Ти вже не сама гарна. Менді, ви мені теж не потрібна.
Так хочеться подивитись, що там під клошем. Менді все одно зайнята, подивлюсь перша. Вау, це ж косметика. Я передзвоню. А в мене? О, шоколадна чи справжня?
Oh, yes?
До мене прийшла ідея. Ніколь, можна я перша? Супер. Спробуємо нафарбувати губи. Нанесемо помаду на губи. Ух ти, як гарно. Ніколь, сама спробуй. Тоді в мене точно шоколадна. Спробуємо. Іу, це справжня помада, яка гидота. Менді, ти мене обдурила. Купилася. Подивимось уважніше на палетку з тінями. Апетитно і дуже гарно. Смакота. О, до мене прийшла ідея. Зроблю собі незвичайний макіяж. Ніколь, що ти там робиш? Покажи. Ти чуєш? Яке чудовисько! Мені погано. Ха-ха, це було смішно. Спробуємо солодощі, які не доїла Менді. Менді, постривай, оберемо лічилкою, хто буде перший. Раз, два, три. Я буду першою, пробач. О, що це таке? Величезне яйце, але чиє воно? Менді, що у тебе? Ти перша. Добре, давай глянемо. Воно схоже на справжнє. Всередині щось є. О, шоколадне! Як же смачно, смакота! Менді, не заздри. О, давай подивимось, що тут всередині. Якась коробочка. А що всередині неї? Яка гарна каблучка! Тут такий величезний камінь, крутяк. Виглядає гарно. Так, тепер ти, Менді. Давай подивимось. У мене також яйце. І що мені робити з ним? Точно. Давайте розігріємо.
Nice.
Сподіваюсь, що звідти вилупиться мила тваринка. Папуга, наприклад. А, Ніколь все ще радіє своїй каблучці. О, Ніколь, ти чуєш? Яйце тріскається. Ура! Давайте подивимось, хто всередині. Ніколь, давай разом. О! Це ж змія! Яка краса! Це я її виростила. Тепер буде моєю найкращою подругою. Ти така мила. Я твоя мама. Ніколь, глянь на неї, вона ж така мила. Ні-ні-ні, забери. Красуня моя. Стій, Ніколь, зараз моя черга, подивимось. О, це ж кнопка підписатись. Натискайте на кнопку підписатись і дзвіночок, щоб дивитись наші відео найпершими.
А що мені з цим робити? О, точно. Дякую, Ніколь. Покладемо кнопку під клош, постукаємо, а тепер подивимось. О, це ж тарган! Мені терміново треба викликати мого хлопця. Ей, приходь швидше. Що таке, Менді? Тарган! Тарган! О, навіщо ти його покликала? Ну і хлопчики пішли. Віддай його мені. Менді, спробуй. О, то він шоколадний. Провалюй. Смакота. Ніколь, подивись, що у тебе. А у мене справжній тарган. Він дуже милий. Вона серйозно? Яка гидота? Менді, ти що? Це ж такий милий тарганчик. Я все життя прожила з ними в нашому наметі з батьками. До мене прийшла ідея. Дивись, я збудувала для нього будинок. Ласкаво просимо. Ніколі, вибач, але я цього не розумію. А мені так подобається про нього дбати. Милашка, давай заходь у будинок. Краса. Що? Подивимось, що у мене під клошем. Фу, яка гидота. Риба. А у мене? Теж риба. Клас. І аромат чудовий. Так, мені треба декому подзвонити. Набираємо номер. Алло, бабуся, привіт! Мені потрібна твоя допомога. Супер, чекаю. Так, дитинко, ти мене кликала? Так, риба. Мені треба її приготувати. Без проблем, Люба. Супер. Менді, тепер ти. Менді. На себе не схожа. Ей! О, картонна копія. Менді, ховаєшся під столом, вилазь. Вона таки мене знайшла. Окей. Добре, давайте спробуємо. Але я не люблю рибу. Мені потрібно додати до неї щось смачне. У мене у сумочці завжди є золото на такий випадок. Посипаємо рибу золотом. Отак краще. Але вона все одно виглядає жахливо. Спробуємо. Що? Вона шоколадна. Ніколь, це так смачно. Ніколь, дорогенька онука, я приготувала тобі рибу. Смачного, моя люба. Дякую, бабуся.
Oh, yes?
Ну що? Не заздри. Спробую свою смачну рибку. О, вона така апетитна та ароматна.
Ой, як смачно. Обожнюю рибу. Буду їсти руками. Ніколь, поділишся зі мною? Ні. Ого, Ніколь, ти мене лякаєш. Я не буду. Їж сама. Менді, я поступаюсь тобі. Добре. О, так тут олівці та папір. І що мені робити з цим? Менді, цим потрібно малювати на папері. Реально? Я не знала. Ну, давай спробуємо. Напишу назву свого улюбленого каналу. До речі, підписуйтесь та ставте лайки. Спробуємо. Іу, ой, папір. Яка гидота. Несмачно. А що у тебе? А у мене теж папір та олівці. Але, мабуть, їстівні. Мені пощастило. Досить, їж уже. Добре, подивимось. Олівець виглядає як справжній. Ой, дуже смачно, мені подобається. А що з папером? О, він теж їстівний. А я так зголодніла. Що ж мені з'їсти? Спробую відволікти себе малюванням. Намалюю капкейк. Що відбувається? Ух ти! У мене тут справжній капкейк! Як круто! Спробуємо. Так смачно! Я навіть не знала, що таке можливо. Пальчики оближеш. Ей, не чіпай. Це моє. Що ще намалювати? Вигадала. Ще один капкейк. Так, вийшло. Спробуємо. Як смачно! Просто смакота. Менді, поділишся? Ні, це лише моє. Який смачний капкейк.